В Україні живе три мільйони чоловіків призовного віку, про яких немає майже жодної інформації. Єдине, що відомо державі – їх податковий номер. Про це повідомив голова економічного комітету Верховної Ради Дмитро Наталуха. За його словами, ці чоловіки не за кордоном, не служать у Зе Ес У та ніде не працевлаштовані. Також немає відомостей про навчання або ж групу інвалідності. За словами нардепа, ці три мільйони насправді відіграють активну роль в економіці держави. Щось купують, виробляють, але роблять це неофіційно. Нагадаємо, раніше Державна податкова служба повідомляла про те, що в базі немає даних про доходи понад тринадцяти мільйонів осіб, які зареєстровані у Державному реєстрі фізичних осіб.
Ну і поява електронного кабінету призовника – виправданий і своєчасний крок, якщо ми рухаємося до цифрового суспільства. На цьому наголосив у нашому ефірі майор Національної гвардії, начальник штабу артилерії четвертої бригади «Рубіж» Денис Нагорний. Почуємо його.
Це буде окремий застосунок, якщо, якщо вже на те пішло. І не треба буде нікуди бігати, нікуди там скриватися чи ще щось. Все пройшло, все в електронному кабінеті, все чудово. Час все-таки вже переходити до електронного суспільства. Ми вже всі перейшли, да, на банківські карточки. Якщо ми навчились користувати банківськими карточками, то я думаю, електронним кабінетом ті ж теж всі можуть там навчитись користуватися. Нічого тут страшного немає.
Ну і нагадаємо, в доопрацьованій версії законопроекту про мобілізацію з'явилося положення про електронний кабінет призовника. Ресурс може використовуватися як альтернатива походу до Т Ц К для уточнення облікових даних. Крім того, в електронний кабінет можуть надіслати повістку до військкомату. Днем її вручення вважатиметься дата, коли центр комплектування отримав повідомлення про доставку повістки.
Ну і далі не лише про електронний кабінет призовника, а загалом стосовно законопроекту про мобілізацію будемо говорити із майором ен ге у, командир батальйону «Свобода» Петро Кузик долучається до нашого ефіру. Моє вітання, пане Петре, слава Україні!
Героям слава.
Отже, ми розуміємо, що хлопці в окопах виснажені і фізично, і морально. І мобілізація – це те, що зараз сьогодні країні необхідно. Об'єктивна потреба для того, аби ми вистояли у цій війні. Законопроект, який був поданий урядом до Верховної Ради, чи допоможе він забезпечити належним чином цей процес мобілізації? Що ви скажете про терміни демобілізації у тридцять шість місяців?
Так, ну, по-перше, закон, можливо, можливо, частково допоможе з дефіцитом бійців на фронті. Він явно з запізненням після серйозних провалів державних інституцій, таких як Т Ц К начудило, перетворило священний обов'язок захисту рідної батьківщини на якийсь кошмар, від якого чоловіки дорослі тікають.
Це перший момент. Другий момент, там, чи будуть в ньому прибамбаси, даруйте, там, електронні кабінети, там, колір сторінки на сайті і так далі. Це не так важливо. Важливо що? Важливо мета його. У нас в країну прийшла війна. Війна страшна, війна тотальна. Ворог реально хоче знищити український народ. Без компромісу, компромісу немає там вибору, говориш російською, в тебе не стрілятимуть і так далі. Приклади Бучі, Ірпіня, приклади окупованих територій, масові е, терор на цих територіях вже показав, що ми маємо справу з деградованими нелюдами, які прийшли сюди вбивати. Відповідно, треба себе захищати. І тут виходить на перший план щодо захисту, тому що, е, якщо я вже говорив про помилки, наробили багато помилок. І працівники Т Ц К, які як пітікантропи себе вели в цій ситуації, і деякі недолугі політики, які лякали на кшталт, от ти погано себе поводиш, на фронт у мене підеш. Тобто перетворили реально це на страшилку. Да, справа непроста, воювати страшнувато, небезпек багато і так далі, але якби це все замінили серйозною агітаційною і роз'яснювальною роботою, давали повну інформацію про підготовку, про забезпечення, про фаховість і так далі, люди були б впевненіші, і це би частково зняло страх у той частини населення, яка там, даруйте знову за слово, косить від, від цього обов'язку.
Пане Петре, ви сказали про представників Т Ц К, які себе в певний момент ведуть як пітекантропи, це от ваша цитата. А в цьому законопроекті якраз таки пропонується розширити повноваження і Т Ц К ще більше, і правоохоронців. Як ви оцінюєте ці норми? Це необхідність чи ситуація, яка може мати наслідки доволі непрогнозовані? І люди, про яких ми зараз говоримо, які намагаються бути ухилянтами, хочуть не потрапити до сил оборони, намагатимуться робити це ще більше.
Тут треба просто зрозуміти всім, що війна торкнеться кожного. Так чи інше, воювати доведеться в тому чи іншому форматі кожному. Наслідки війни зараз вже відчувають на собі мирні міста в обстрілах і так далі. Треба давати розширену інформацію щодо воєнних спеціальностей. Їх дуже багато і вони потребують людей. Це не тільки, ну, там, безпосередньо бути там штурмовиком чи бути там стрілком і так далі. Потреба, потреба в інженерах, потреба в операторах дронів багатьох типів, дуже багатьох типів. Потреба в бухгалтерах, водіях, медиках, да і в кухарях в тому числі. Тобто кожен може собі знайти спеціальність. Просто він має витратити час не на те, щоб тікати від призову, а те, щоб освоїти цю спеціальність, підготуватися, вивчити, можливо, знайти частину, в якій йому буде комфортно, де його там знайомі, побратими, де вже точно, чесну інформацію йому передадуть, і де він зможе принести найбільше користі.
Е, я вам скажу, навіть бійці, які казали там у мене там на початках, що вони не пристосовані до війни, коли зрозуміли, що вони не є гарматне м'ясо, що вони воїни, що вони забезпечені, отримали базові навики виживання в бою, пройшли бої, зараз ну, просто мова не стоїть. Матьоріші, ну, такі серйозні там, серйозний страх наводять на, на окупанта.
І тут проблема якраз таки...
І, і, і навпаки, вибачте, я, я закінчу, у мене був випадки, коли чемпіони світу по серйозним боям без правил не витримували бойові навантаження і просто здувалися.
Будь ласка.
Тобто тут більше робота інформація, психологів і чесно надавати інформацію, що людину чекає, які, яка підготовка. Бо драконовські оці методи, це не драконовські, скажімо так, пожорстчені методи е, вербовки людей, вони знімуть першу проблему, вони знімуть проблему, ну, набору. А далі до мене буде приходити невмотивовані люди, якими мені треба буде працювати на полігоні, яких мотивувати, переконувати і так далі. Тому що боєць ефективний тоді, коли він, а, має навики, тобто він пройшов підготовку серйозну, не формальну підготовку, а серйозну. Коли він екіпірований, це значить, що в нього є всі засоби для знищення ворога і забезпечення свого життя. І коли він має ці знання, навики, і саме головне, коли в нього є е, воля і жага до захисту країни, тоді це множиться на десять, і тоді це е, не смертник, якого посилають в окопи на м'ясо, а це серйозна бойова одиниця, який не, не просто вміє виживати і виживає, який нищить ворога дуже ефективно. От щоб такі...
Пане Петре, і тут ми з вами виходимо е, так на проблему е, у відсутності належної комунікації, не тільки стосовно роз'яснення самих мобілізаційних процесів, а й те, що якраз таки чекає людину опісля того, як прийшла повістка.
Да, да, да. Саме так.
Е, чому тут відбувається такий провал і як це можна виправити? Бо буквально днями Давид Арахамія сказав про те, що якби чесно керівництво держави вийшло і сказало про те, що е, у нас такі-то, такі-то втрати, люди би побачили, що це не якась там катастрофічна е, кількість людей, ну тому що цього зараз немає в суспільстві, немає якоїсь конкретної цифри. Якби це повідомили, то всі би зрозуміли, що ситуація не настільки плачевна. Про це каже Арахамія.
Дозволю собі не погодитись з цим шановним паном, тому що е, втрати у нас дуже болючі. Да, вони набагато менше, ніж у ворога, і там навіть у нас в підрозділі вони, ми намагаємося там мінімізувати їх, звести до нуля, але коли відходить людина, герой, він, це серйозна втрата, і це дуже болюче для підрозділу, для всіх. Тому якщо політик говорить, що втрати у нас е, так собі, там, ну, е, це говорить про те, що він не розуміється взагалі на бойових діях. І такі слова не будуть мотивацією, що йдіть, у нас там, е, там втрати невеликі, у вас шансів там не, не десять відсотків, а п'ятнадцять відсотків. Це не буде мотивацією. От класною буде мотивацією, якщо такі політики, як Арахамія, самі добровольно підуть в піхоту і будуть чесно воювати. От тоді це буде серйозно, люди деякі подивляться, скажуть, ну, і мені. Це буде один з мотивів. А якщо говорити реалістично і серйозно, то упор треба ставити на підготовку. Бо з професійних навичків виходить і бажання воювати. Якщо людина реально починає розуміти, що таке бій, вона перестає його боятись, професіоналізм замінює ці емоції, і вони, в принципі, ну, якщо зовсім примітивно казати, от там є дві ситуації, і в тих, і в тих я був особисто, бо я пройшов
Буквально двадцять секунд, мусимо, мусимо завершувати, пане Петре.
від, від ну, ситуації примітивні, але з мого досвіду. От, от в один час в окопі істерика, насувається ворог, ніхто не знає, що робити, всі стріляють куди угодно і переважає тенденція, а ми всі загинемо, давайте краще відступимо. І тоді просто переміг характер, слава Богу, не відступили, лишили живі. І інша ситуація вже з роками, коли в окопі сидять люди досвідчені, насувається ворог, кожен командир каже, це твій сектор, це твій сектор вогню, ти тут працюєш спокійно, ззаді є підтримка крупнокаліберних кулеметів, мінометів, гармат. Відпрацювали спокійненько, перекурили, дочекались нового штурму, знищили новий штурм. І так в плановому режимі, без істерик, без нічого, спокійно, і кожен знав своє робоче місце, кожен знав без втрат, навіть поранених у нас тоді не було. Тобто треба сам,
Так, ось це найголовніше. Виваженість у кожному процесі. Так, дякуємо вам, пане Петре, за...
саме головне – це досвідчені командири і тривалий серйозний період підготовки.
Так, абсолютно, цілком з вами погоджуюсь. Петро Кузик, майор ен ге у, командир батальйону «Свобода», був із нами на зв'язку.